Вітаю вас, друзі, в етері програма «Помоліться за мене». Я вітаю вас, якщо у вас є світло, якщо вам вже його дали, то слава Господу, якщо ні, то сподіваємося, що найближчим часом у вас з'явиться світло, тепла вода і опалення, можливо. Друзі, тримаємося, ми незламні і нам Господь допомагає. Тому нехай Господь нас всіх підтримує. У нас сьогодні коротка програма, півгодини, тому давайте встигати зробити все, що ми спланували, зателефонувати, поділитися своїми досвідами, як Господь відповідає на молитви, подякувати Йому. Обов'язково це зробіть. І для початку хочу нагадати наш номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. На цей номер ви можете дзвонити сюди безкоштовно з усіх, е, користуючись усіма операторами. Тому, будь ласка, не зважайте на вартість, телефонуйте. Я в прямому етері готов за вас молитися, за ваших рідних, близьких, тому, будь ласка, телефонуйте. Також хочу нагадати, що у нас є номер для Вайбера, і ви можете його також запам'ятати, плюс три вісім нуль п'ятдесят триста п'ять триста п'ять вісім, будь ласка, можете на цьому номер писати ваші молитовні прохання. Ну і також хочу нагадати про те, що ви можете нас дивитися в Facebook, а так диви-, а також, також дивитися нас можете і в YouTube. Тому, будь ласка, в YouTube, Facebook пишіть ваші молитовні прохання, а в YouTube особливо у нас активний чат, там ви можете писати ваші привітання. До речі, напишіть мені там в чаті, чи є у вас світло, коли вам його дали, як ви, наскільки ви раділи, що вже світло прийшло в вашу домівку. Тому, будь ласка, також пишіть ваші молитовні прохання. Я наприкінці програми обов'язково їх зачитаю і буду молитися за них. Отже, друзі, ми починаємо нашу програму і хотів би вам е, зачитати вірш із Біблії, книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ і третій вірш. «Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Давайте покладатися на Господа. Наші думки, вони можуть бути схвильовані. Нам буде дуже важко інколи буває зібратися і знайти спокій, але Господь каже, що якщо ми починаємо думати про Нього, розмірковувати про небесне, то Господь заспокоює наш дух, наше серце, і тоді мир приходив в, в наші думки, в наш розум і в наше серце. Отже, звертаємось до Господа. У нас є дзвіночок. Мені приємно, що вже Просков'я. Просков'я.
Добрий, добрий вечір.
Добрий вечір.
Звідки телефонуєте?
Я з Івано-Франківської області телефоную.
Хотів спитати, як у вас зі світлом? Є?
Ні, тепер немає, до восьми, до восьми пів дев'ятої нема.
Зараз виключу.
Але телефон заряджений.
Ага. Оце добре. Тому завдяки цьому ви можете нам дзвонити, і тому що зв'язок у вас, я так розумію, ще є.
Ага.
Так, Прасков'я, за що ми будемо молитися?
Е, я хочу ще подякувати, бо я пам'ятаю, ви молилися за мою онучку Софійку, вона мала народитися. В неї було три рази пуповина, і вона народилася без операції, все добре.
Так, так. Слава Богу.
Дякую вам.
Слава Богу. Вітаю вас. Вітаю вас.
Ну, то раніше, вже, вже минуло. Романа Проденьків. Привіт, Романа.
Ага. Я передам йому привіт.
Двоюрідна, не рідна, двоюрідна.
Ага, двоюрідна. Угу.
Так. І прохання молитися за, за сестру Анну, вона старша за мене. Вона у Львівській області і на серце щось в неї там збільшене, не знаю, серце.
Тобто молимося за Анну.
Так.
Так.
За моїх дітей Олега і за Машу. Вони малими ходили, в церкву, потім, ну як, я вдова, і вони перестали ходити.
Угу.
Батя Володимира теж.
Угу, угу.
Бо він так, якби молиться, до священників ходить. І за Андрія, за Андрія свата він щось був там.
Тобто молимо... Мол... Угу.
А, за Олега він ще не ходить, поламав ногу. Вже, ну як, має, і ще не може ходити. Таке. Вже пройшло два місяці.
Угу. Я зрозумів. Прасков'я, дякую, що ви зателефонували. І, отже, о, да, дякую за добрі новини, які ви нам розповіли.
Дякую.
Отже, ми будемо молитися за близьких, за ваших дітей, за вашого зятя будемо молитися, за Олега будемо молитися, будемо молитися, яка в лікарні.
За рідних, за духовний теж, за духовне навернення.
Давайте їм за їхню працю. Небесний Господь, ми щиро дякуємо Тобі, що сьогодні у нас є можливість ем, дякувати Тобі за життя, за ще один день, який ми прожили в цій страшній війні. Ми, Господи, дякуємо за Твій захист і допомогу і молимося за перемогу, яка має прийти. Війна має закінчитися. І ми просимо благослови, щоб люди були звільнені, щоб люди жили не в полоні, не в окупації, але жили в свободі. Боже, і могли молитися Тобі вільно. Просимо, Боже, благослови і підтримай. Благослови наших воїнів, даруй їм натхнення, даруй їм сили. Все просимо ми в ім'я Ісуса Христа. Також дякуємо Тобі, Господь, за наших енергетиків. Ми просимо, щоб Ти дарував їм наснаги та сили, щоб Ти їх зберігав і дарував їм терпіння від лагодити все те, що враг руйнує, ворог руйнує, але вони наполегливо продовжують свою роботу. Благослови і підтримай нас усіх. Амінь. Отже, друзі, через декілька секунд ми будемо спілкуватися з нашою гостею, тому не перемикайтеся. Ми продовжуємо нашу програму, і сьогодні ми будемо спілкуватися з нашою гостею. На жаль, не наживо, але не в студії, але будемо спілкуватися онлайн. Це дозволяє нам все-таки спілкуватися з різними гостями в різних містах. І ми дуже хвилювалися, щоб у нас була можливість зв'язатися з нашою гостею, тому що, ви знаєте, зараз яка ситуація в країні зі світлом. Тому я хочу знати, наша гостя вже може з нами? Так, вітаємо, Катерина Балабан сьогодні з нами. Катерина, ви звідки? Наша гостя вже може з нами?
Так. Е, Я із е, Ворзеля взагалі приїхала, і з сім'єю знаходимося в Одеській області.
Так, вітаємо, Катерина. Так. Ага. У вас так е, ярко, аж сліпить від світла. У вас там зараз світло є?
Е, Зараз так.
Так. Ми тішимося за вас. Нам дуже приємно, що у вас є світло. Нам так приємно бачити, коли у людей є світло. Катерина, будь ласка, ви будете розповідати історію про те, як ви жили у вашому містечку Ворзелі. І ми знаємо, що містечко Ворзель, він поряд з Бучею, нашою гіркозвісною, так можемо сказати, Буча, Ірпінь, Гостомель. І я так розумію, що ви будете розповідати про те, як почалася війна і що там з вами відбувалося. Будь ласка, розкажіть нам.
Так, ну все це почалося з того, що ми, як і всі інші, не знали про те, що може бути, і до останнього і не вірили, що може трапитися. І напередодні самого початку війни е, ми вирішили з сім'єю, що ми залишаємося на місці, там, де ми знаходимося, е, до останнього. І все ж, коли почалося це двадцять четверте, двадцять четвертого лютого, я була особисто в інституті в Бучі, в нашому християнському. Е, Моя сім'я була вдома у Ворзелі. Нас тоді всіх, е, зібрали, в залі повідомили про те, що сталося. Багато хто тоді вже почав виїжджати. Е, тато тоді за мною приїхав, ми забрали речі з сестрою моєю і поїхали додому. І в той день, коли ми їхали вже з Бучі, було вже видно, як, ем, на сторону Гостомеля, в сторону аеродрому стояв такий, така густа стіна з диму такого.
Ну, ви, мабуть, вже чули і вибухи, да, вже стрілянина була. Тому що всі, хто нам якраз розповідають цей е, період, якраз оце перший день двадцять четвертого, вони всі згадують, що вже літаки літали, і наші, і російські, вже вибухи були, і воно вже так страшно було, тому що люди не очікували, що от війна так зненацька прийде в, в нашу країну.
Так, саме так і було.
І ви, незважаючи на це, все, все одно вирішили, що ви залишитесь в Ворзелі,
Так.
тому що вважали, що війна до вас не дойде.
Е, ну, одна причина це була те, що нам було би кому допомогти, тому що в нас із нашої церкви, в яку ми ходимо, є члени громади, які живуть також у Ворзелі, і ми би могли їм допомогти, якщо би з ними щось трапилося.
Ага. Тобто це вас стримувало.
Ну, одне із того.
Один із того. Розповідайте, що далі? Я розумію, ви ж віруюча людина. Я думаю, що ви всі разом родиною молилися і питали у Господа, що робити.
Е, так, напередодні якраз того, що сталося, е, ми з сім'єю зібралися, помолилися і якраз тоді вирішили, що будемо залишатися. І в той день, вже двадцять четвертого лютого, ми залишилися вдома, скупилися всякими продуктами, які там потрібно було. І тоді ще не було ніяких черг, тому нам пощастило. І, ну, і ось цей день пройшов так дуже тяжко для всіх. Потім наступила ніч, ми вже, напевно, як і багато інших людей, спали вже не в звичних кімнатах, а десь е, в підвалі там, так, на першому е, поверсі, де ми там спали.
В підвалах.
Це було так страшно, дуже незвично. Кожні там півгодини було чути вибухи, то там з одної сторони, то з другої.
Угу.
Було страшно, але ми, ну, вирішили, що так буде. І, ну, тим паче Бог з нами, Він не залишить своїх дітей. І потім, коли вже на наступний ранок почав, на Ворзель має бути, е, умовно кажучи, похід. Ми були готові.
Вихід, так?
Так.
Да? Тобто це буде вихід, колона буде виїжджати, і чи...
Е,
Я так розумію, так?
ну, що це буде як, типу, як стріляти.
Що росіяни... Ага.
Так, це було прямо... Не хотіла нікого лякати. І це якраз був такий період, коли почали казати, що два тижні і все закінчиться.